Вирощуванням картоплі ми займаємося вже другий рік. Минулого року е, в цьому господарстві ми пробно посадили сім гектарів для того, щоб побачити, як тут вирощується ця культура. Минулий рік у нас все вийшло. Ми зараз на даний момент знаходимося на полі Ес нуль вісім, на якому знаходиться дев'яносто сім гектарів картоплі. На даний момент на господарстві у нас вирощується чотири сорти картоплі. Це Аризона, Гала, Мелоді і Белароса. Ми бачимо, в полі працює американська техніка з німецькою в парі. Це трактори John Deere і техніка Гріме. Погода була лояльною цього року, але щоб нівелювати погодні умови, ми також поставили тут полив для того, щоб у нас технологія працювала так, як має бути. Ми почали копати два дні тому. В даний момент викопано три гектари з середньою врожайністю тридцять п'ять тонн з гектара. Це все товарна картопля, це всі товарні сорти. Залишається тільки два сорти першої репродукції – Гала і Аризона для наступного року, для посадки на наступний рік. Тут знаходиться склад для попереднього зберігання картоплі і, відповідно, фасування. Звідси відбувається продаж і відвантаження нашої готової вже продукції. Ми вже розроблюємо проєкт для будівництва овочесховища попередньо на десять тисяч тонн. Від цього складу ми зможемо планувати про розширення наших посадкових площ. Є плани для розширення до трьохсот гектарів.
В цьому році площі посадок картоплі насаджень в сільськогосподарських підприємствах зросли майже в два рази порівняно з минулим роком. І майже вже перевищили рівень довоєнний. Ми бачимо, що хороший гарний врожай проглядається, так що можна очікувати збільшення валового збору картоплі, що, звичайно, буде потім впливати на ціновий діапазон реалізації цієї продукції.